Колись давно, коли світ був ще молодий, а зорі ще говорили з людьми, у верховинських лісах жив Миха, страж звірів і провідник між світами. Він умів бути і великим, і маленьким, і світлим, і темним. Коли він ішов полем, вітер лагідно гойдав колосся. Коли переходив ліс, вовки зупиняли своє виття і вклонялися йому як брату старшому. Кажуть, що від самого Велеса він успадкував силу слова і мудрості ночі, бо розумів мову вовка і пісню вітра, і жодна дика тварина не боялася його. Миха не був ні богом, ні людиною. Він був рівновагою між ними, як світло між днем і ніччю. Сонце подарувало йому білого коня, а Велес – темний мішок, в якому він збирав тепло світу, щоб не згасло воно у холоді. Коли наставала осінь і дні ставали коротші, Миха сідав на коня і вирушав через вогнену ріку нести світло душам, які мерзли у наві. Люди питали: хіба не страшно йти у темряву? Він усміхався: темрява не ворог, у ній відпочиває світло. У ту ніч, коли місяць ставав наполовину повним, півповнею, Миха виходив на пагорб і відкривав свій мішок. І тоді з нього виходили блискітки, зорі, що сходили на небо, наче іскри його серця. Люди казали: Миха запалює світильники душ. А коли приходила зима, Миха їхав селами на білому коні, справжню зиму приводив, і тоді господарі клали домовикові кухоль пива, щоб і той не залишав оселю, бо знали, Миха і Велес ходять поруч, один береже світло, другий тінь, а разом вони тримають рівновагу. Одного разу чорна хмара затулила сонце надовго. Люди забули вдячність, стали сваритися, полювати заради наживи, а не потреби. Тоді Миха осліп, бо людське серце стало темнішим за ніч. Він спустився до вогненої ріки, де душі чекали перевезення, і почув їхній шепіт: «Ти несеш ваги Божої справедливості, чи зважиш із живих?» Миха поставив терези, на одну чашу він поклав вчинки людські, на іншу їхні надії. І побачив, світ може схилитися до темряви, якщо люди забудуть любов. Він дістав із мішка останній жар і кинув його в небо. Там спалахнуло нове сонце, тьмяне, зимове, але тепле. І Миха знову став світлим. Відтоді кожної осені він сідає на білого коня, приходить до людей і шепче вітрам: пам'ятайте, що навіть найтемніша ніч – це шлях сонця додому. Кажуть, коли на небі сходить перша зірка, десь у лісі чути тихе виття вовка, то він вітає свого брата Миху, того, хто не боїться ночі, бо знає, у темряві народжується новий день.